Доброго дня всім постійним глядачам і гостям мого каналу. Сьогодні вирішила подивитися розклад про те, що буде в найближчий місяць. Тут буде також зосереджена увага не лише на сфері кохання, а й на сфері своєї діяльності, розвитку, можливо, щось потрібно буде знати. Почнемо з того, хто прийшов на розклад, і приступимо до наших питань. Ну, ви виводите себе потихеньку з підвішених ситуацій, а ви вже не хочете так довго зависати на якихось історіях. Тут явно людина прийшла, яка бере своє життя в руки. Незважаючи на те, що обставини можуть сковувати час від часу, все одно ви розумієте, що надовго застигати в якихось таких медитативних станах не варто, що треба все одно спілкуватися, не засиджуватися, тому що щоб не було наступних якихось розчарувань. Тут також виходить, що в теперішньому часі може відчуватися певна несправедливість щодо розподілу енергії, фінансів, уваги і так далі. Тобто хтось, з ким ви взаємодієте, може брати більше, ніж мало би це так бути, і віддавати вам менше, наприклад, або навпаки. Ну, тобто є десь розуміння якогось перекосу в житті з кимось, з ким ви взаємодієте зараз. Ще яка людина, який характер. Ну, на жаль, тут показує, що ви схильні розбивати собі ніби серце через очікування, через якусь любов колишню, через невизначеність. Можливо, в минулому були такі ситуації, де не зовсім була визначеність чи в стосунках, чи в дружбі, в спілкуванні, чи навіть з родичами. Такі стосунки, що наче все добре, але з іншої сторони вас якось ранять. Що це не те, щоб якась агресія і так далі, але є от такі певні токсичні моменти, які можуть вас якось поражати, що ви розумієте, та ні, мені здалося, але потім наступна ситуація стається, і ви розумієте, що вам не здалося. Що справді було щось таке, що заставляє вас почуватися якось трошки гірше, ніж ви могли би почуватись в компанії тих чи інших людей, трошки гірше, ніж ви очікували ніби. Що ви просто добре серце маєте, і ви схильна шукати хороше в цих людях, якось їх виправдати, їхні вчинки виправдати. З очікуванням, що, ймовірно, це зміниться. Але часто буває, що це не змінюється і доводиться знову і знову якось захищати себе, захищати свої кордони, щоб не виправдовуватися зайвий раз і так далі. Тому що у вас також є така потреба, щоб спілкуватися, щоб вас любили, ніби так, як і в кожної людини потреба в цій любові є, в визнанні і любові, то тому ці люди в вашому житті досі є. Але це от просто вони вам даються, щоб ви зрозуміли, що якось це поєднати. Тобто тут не треба нікого відкидати, тому що тут вам також потрібні певні зв'язки в житті. Тут не треба відкидати, тут просто потрібно зрозуміти, як збалансувати цей обмін енергії так, щоб вам також було приємно. Тут навіть не про якусь таку рівномірність, а просто щоб обидвом сторонам було приємно. Що якщо ви більше вкладаєте ресурсу і уваги, то постарайтеся, може, якось відкрито, відверто поговорити про те, що ви хотіли би трошки не таких відносин.
І якщо люди люблять вас, якщо люди поважають ось це спілкування з вами, то вони підлаштуються. А якщо ні, то ви вже тоді відповідні наступні кроки будете робити, якщо вони не захочуть підлаштуватися. Але швидше за все вас зрозуміють, тому що виходить у нас на дні колоди сонечко, швидше за все все закінчиться добре. Просто такі бувають етапи, коли, коли ми можемо розчаровуватися в наших близьких або в тому, що ми робимо, що ми планували, що віддача буде більшою, а вона не є більшою. І це буває, дійсно може завести нас в такі роздуми і деколи сумний такий настрій, але класно також собі дати прожити сумні настрої. Вони також мають місце на життя, і вони призводять насправді до гарних трансформацій і до радощів потім. Тому що життя дуже циклічне, і якщо ми не сумуємо ніколи, то ми і веселитися <laughs> не будемо часто. Все стане таким нейтральним, сірим. Добре, давайте тоді подивимося, що зараз відбувається в людини, про що вона повинна знати. Можливо, щось таке відбувається, що ви не знаєте. Ви довго могли очікувати на любов або зміни в сфері кохання. І це в вашому житті буде. Над цим або ви працюєте, або ваш потенційний партнер. Тобто тут ви з себе робите таку людину на ціну золота, що вас люди хочуть цінувати, хочуть вас в своєму житті мати. Але ви також здаєтеся інколи недоступною, що здається, що потрібно багато вкласти фінансів, зусилля, там якихось вербальних речей вам проговорити багато, щоб ви розуміли, що варто ваші, ну, з вами щось будувати. Тобто тут явно людина, з якою ігри вже не дуже пограєш, тому що ви тут, якщо вас, наприклад, в підвішені стани ставили в житті, то ви також розумієте, що ви можете в підвішені стани цих самих людей ставити. Що ви навіть готова від мрії своєї відмовитися, якщо ця мрія буде з якимось натяком невпевненості, токсичності, де ви не будете відчувати на сто відсотків, що вас обирають так само, як обираєте ви. Люди це відчувають, але дехто може це зчитувати як те, що дійсно ви достойна жінка, якої варто добиватися, навіть якщо це не про стосунки. Хоча тут більше про стосунки, адже в нас все-таки карти йдуть любовного характеру. В дев'яносто відсотків людей тут програється про відносини. Але інші люди, вони можуть сприймати, що вони повинні якось багато інвестувати от саме фінансів, а не часу, тобто чогось матеріального саме, а не духовного, не емоційного, тобто тут такий момент виходить. Показують карти людину, швидше за все, це якийсь чоловік, не знаю який, поки що будемо ще розкривати далі, але не якийсь конкретний той, якого ви чекаєте. Можливо, хтось інший, не той, про кого ви подумали в першу чергу.
який вам дозволить вийти за рамки тих обмежень, які ви, ймовірно, колись собі поставили. В силу виховання, або виходячи з попереднього досвіду, чи в стосунках, чи в чому. Одним словом, тут в кожного різна ситуація, але тут йдеться про те, що він дозволить вам знову якось по-іншому себе відчути, що ви не будете переживати про те, як ви виглядаєте, скільки ви заробляєте і так далі. Тобто відношення ваше до себе, воно буде кращим з приходом цієї людини. Ну, королева Пентаклів. Тут жінка, яка або готова до сім'ї, або яка зараз є в сім'ї. Були такі у вас також тут болючі моменти, але вони проходять. А тут навіть більше не те, щоб про самонакручування було, а сталася, можливо, така подія в, в минулому. Це вже так навіть, можна сказати, в більш далекому минулому, ну, умовно, це не сталося там два-три місяці тому, яка могла вас трошки вибити з колії. Але насправді ця подія, вона врятувала вас від ще гірших подій в житті. Просто це не завжди можеш знати, коли ти не бачиш ось кінцевого результату, наприклад, перебування з тою чи іншою персоною в своєму житті, або результату побудови сім'ї з тим чи іншим партнером, або перебування на тій чи іншій роботі. Ну, хоча в нас тут не про роботу явно цей розклад, ця викладка зараз йде про кохання. Тобто ви могли довго сумувати, довго не розуміти, чому так сталося, чому вас якось обійшли, але ж насправді так, воно могло так здаватися, могло так відчуватися, що вас обійшли, якось обманули, зрадили, але ж мусить якось життя забрати вас від неправильної людини. Ну, це мусить якось статися. І якщо ви така людина, яка більше схильна виправдовувати чиїсь вчинки, як ми це бачили на сигніфікації, ви більше схильна шукати щось хороше в людині, то як доля має у вас забрати когось, хто вам не підходить, хто вас ранить, хто не дозволяє вам нормально розвинутись, розкрити себе, розцвісти в цьому житті, в кінці кінців. Ну і тут також король нам Пентаклів вийшов. Але дуже далеко від вас. Тут або людина, з якою ви давно не спілкуєтеся, або людина, яка давно планує проявитися в ваше життя, але не проявляється. Зараз запитаю, чи спілкуєтесь ви з цією людиною. Тому що тут таке емоційне віддалення відчувається. Або якісь такі забуті теми, які дуже хотілося колись в минулому обговорити, а вони так і залишилися без обговорення. Чи спілкуєтеся? Мені виходить, що ви не спілкуєтеся з цією людиною, з якою ось це віддалення є. А навіть якщо спілкуєтесь, то це так, ну, не таке спілкування, як хотілося, бо воно або дуже рідко відбувається, або не зовсім якісно. Ось ця людина, вона от в полі вашої енергії зараз є. І або ви, або він очікуєте, що ще доля дасть якийсь шанс для розмови. Але навіть якщо доля дасть якийсь шанс, то тут все одно це показують мені як пройдений етап.
Як пройдений етап, що або ви вже йдете в щось нове, або вже перебуваєте в чомусь новому, або це я колишній партнер. Тому що тут все одно є така дистанція. Ну, давайте відкриємо трошки про нього. Я так розумію, що це колишній партнер. Якщо ви не спілкуєтеся, ну так мені показує, то це цей колишній. А якщо у вас зараз все нормально з цим королем, то значить, можливо, розклад не, не ваш. Можливо, якийсь інший розклад відкрити, тому що тут явно спілкування не таке, як хотілося би. Щось тягнеться. Ну, от знов нам виходить цей король. Він або якось йому складно відчувати почуття до вас, тобто, що він ні на чому більше не може чи зосередитися, чи його якось, він якусь владу відчуває від вас. Тому що тут в минулому була певна зрада в ваших відносинах, і ця зрада, вона дотепер йому не дає спокою. Йому зараз дуже складно цьому королю. Він намагається дивитися в майбутнє, але він постійно згадує цю зраду. Він, можливо, або розуміє, що він за цю зраду поплатиться якось, або він вже за неї розплачеться, тому що по десятці жезлів, ну це в нас така найтяжча карта, яка нам показує про таку важкість, а вона ще й нам по центру вийшла. Можливо, він розуміє, що залишив вас в якомусь такому, розумієте, стані, от по відлюднику, а в цій колоді ще відлюдник, він такий більш якби медитативний настрій має ця карта. Тобто, що він залишив вас на довгий час з якимись роздумами або з проблемами на самоті. І він розуміє, що от він мусить бути в полі вашого, скажімо, вашої, вашої аури, тому що він повинен якось підживлювати вас. Якщо не фінансово, то енергетично, що все одно він за якийсь свій вчинок віддає. Отак тут виходить. Тут він міг ситуацію якось не зрозуміти правильно з самого початку. Міг також ревнувати, думати, що з кимось іншим про щось радитися і так далі. Тобто тут довгий час в минулому щось його провокувало на цю зраду. Можливо, хтось провокував, можливо, хтось втручався в стосунки. Тут не без цього. Тому що на протязі довгого часу щось могло йти не так, і в кінці кінців він зробив необдуманий вчинок. Так, тут ще раз показую так, що він шкодує, тому що він зробив свого часу певний вибір, і він вважав, що цей вибір, він по правосуддю буде правильний, що він якось вас хотів чи наказати, чи покарати, чи провчити. Він то це зробив, але зараз до нього доходить, що це не було правильним рішенням. Він хотів би дати собі самому шанс, або просто щоб ви йому дали дозвіл, дали шанс, щоб він пояснив це. Тому що свого часу зробив неправильний висновок. Можливо, йому хтось щось порадив, гарне в лапках.
Що збило його з толку. І зараз пожинає плоди. Ця людина розраховує ще на кохання з вами, на розуміння з вашої сторони. Навіть якщо зараз він дивиться на те, що ви будуєте своє життя з кимось іншим, або що думає, що ви це робите, або що з якихось слухів, з якихось чуток, з якихось фотографій так собі догадується, то він розуміє, що він тепер мусить почекати. Що тепер він повинен очікувати на вас, дивитися, що ви будуєте своє щастя з кимось, і розуміє, що чим довше він чекає, тим менше шансів, що ви будете його слухати. Що швидше за все, навіть якщо він запропонує те все, про що ви колись мріяли, швидше за все, ви цього вже не приймете. Але надія в нього є, що у вас є ще любов, що все ще можна повернути. Тому що він тут буде повертати. Тут явні такі думки в цієї людини ще повернутися. З одної сторони, він думає, що я йшов не для того, щоб повертатися, я ж ніби вже сам йшов, я ж не проти був йти. Я ж не говорив, я ж ну, якби не повертав цю любов свого часу. То буде якось дивно, якщо я повернуся. Але він все одно якось в вашу ауру втручається. Можливо, ви навіть це відчуваєте, можливо, у вас бувають сни. А як ви сприймете його появу в ваше життя? Ну, або його прояви активніші в ваше життя, як ви сприймете? Ну, карта закохані. Ну, значить, хтось чекає ще. А хтось і прийме його. А ще він прийде. З чим ця людина прийде? Ну, дивіться, на загальному розкладі стверджувати тут не можна, але все одно тут показує, що, ну, з чим би він не прийшов, це не те, що ви би хотіли. Тобто те, що він вам запропонує, вам спершу може здатися привабливим, а потім ви розумі... будете розуміти, що це якось вас сковує. Можливо, ваші попередні плани будуть рушитись через це, що він пропонує, або що. Тобто тут не зовсім те, що ви хотіли. Тобто він хотів би побудувати все якось ніби заново, але без виправлення того, що було колись. А так неможливо, тому що потрібно якось налагодити спершу стосунки, а потім щось знайти в собі сили збудувати. Але для вас чомусь, чомусь тут показує, що це буде чимось довгоочікуваним, чимось, що ви довго чекали, і що, незважаючи на те, що вже перебороли і свої почуття, і свої очікування, тут показує, що все одно ви хочете, щоб він прийшов. Тобто якесь таке притягування одне одного в життя, воно все-таки йде і виходить і з його сторони, і з вашої. Тобто він так само інколи згадує про вас, як ви про нього, і так само з цією надією, і з цим обдумуванням, чи варто було, чи не варто було ці стосунки завершувати.
Ну і тут також, що він хвилюється, що він мало вкладав фінансів у вас, а варто було. Такі хвилювання. Але тут показує, що важко могло йому бути вкладати ці фінанси, що в нього могли бути дуже нестабільні періоди життя, тоді, коли вам потрібні були також ці фінанси від нього. Можливо, щось, в чому він також мав не те, щоб зацікавленість, а певну відповідальність у вашому житті. І що ви очікували, що якщо це наша двох відповідальність, ну, наприклад, якщо це за дітей, то ми обоє повинні якось вкладатися в це. І ти, і я. Але не так, що, що якось десь я обділена чимось, чи десь словом якимось, чи компліментом, чи фразою. Тобто тут повинно було бути більше вкладання. І в нас ще в сигніфікації виходило, що ви наче більше вкладалися. То, можливо, тут якраз йшлося про нього, що в ці відносини. А ну тут він як вас сприймає? <laughs> Він вас сприймає такою, що з вами ну, не пограєш ніякі ігри. От навіть якщо раніше ви ще могли бути трошки більш наївнішою, то зараз він розуміє, що який крок він би не зробив у вашому житті, ви вже наперед просто розумієте його дії. Ви знаєте всі його хитрості, маніпуляції. Ви відчуваєте цю людину, ви цю людину вивчили. За той час, поки вас тут був подумати про це все, що сталося між вами, ви мали достатньо часу, достатньо свого ресурсу, на жаль, чи на щастя, доклали до того, щоб розуміти не тільки його, а й інших, скажімо, такого сорту чоловіків. І це вас зовсім не захоплює, ну тобто будь-які дії з його сторони, вони повинні бути дійсно підкріплені вчинками, а враховуючи, що вже пройшло дуже багато часу, то цих вчинків повинно бути безліч. А він навіть якщо і проявляється час від часу в вашому житті, то це не те, що ви хотіли, не те, що ви планували. Але й говорити прямо постійно про те, як до вас потрібно було проявлятись, також ніби нема змісту. Тому що ви тут як думаєте, ну або карти це показують, а не ви думаєте, що якщо би була любов, то були б ці дії, що не треба би було мені от якось натякати, чекати, в мовчанні між рядками щось показувати. Тобто тут ви розумієте, що все насправді в житті набагато простіше. Якщо немає зацікавлення, немає любові, то й немає тих проявів, які я хочу. А ті легенькі, маленькі прояви, які і є, то це не для того, щоб зробити мене щасливою, а просто для того, щоб втримати мене біля себе. Тобто тут таке розуміння у вас прийшло. І це дійсно дало велике полегшення в житті, тому що дійсно, чим швидше ми зрозуміємо, що люди не завжди роблять те, що ми хочемо, що люди не завжди хочуть того, що й ми, не завжди ми йдемо одним шляхом, одними мріями, цілями зі своїми партнерами, навіть якщо не в словах, а домовлялися ніби так. І чим швидше ми розчаруємося в цьому, тим швидше нам буде спокійніше жити, бо ми не будемо вже розраховувати на когось, ми вже не будемо порівнювати очікування і ту чи іншу людину. До речі, тут ще Верховна Жриця у нас виходить, можливо, хтось з вас був таємним партнером одне для одного. І це те, що вас не влаштовувало, або його. Тобто тут не без того, щоб третя людина була замішана.
Але мені виходить, що ви все одно його плюс-мінус нормально приймете в розмову і так далі. Ну, тут просто про мудрість. Ви мудра людина, ви відчуваєте. Ви не приховуєте якимись довгими лабіринтами якісь речі. Навіть якщо ви про щось змовчали, навіть якщо ви щось не договорили, це не тому, що ви хочете створити якесь відчуття загадки і так далі. Це просто тому, що ви знаєте, що це вже проговорювалося, або тому, що ви розумієте, що немає сенсу в тому, щоб це говорити. Бо, знову ж таки, ви відчуваєте людей. І не лише цю людину, а й в принципі, от навіть якщо у вас в теперішньому часі вже є якийсь новий партнер, то навіть з ним от з самого початку вже почали все по-іншому, тільки враховуючи попередній ваш досвід. Ви вже не ведетеся ні на слова, ні на цікаві такі гарні солодкі пропозиції. Ви розумієте, що може бути по-різному, немає тут певної такої різкої прив'язаності з вашої сторони. Тут ви більше вже про зрілі стосунки або відсутність стосунків взагалі. Тобто тут десь ви згадуєте ту свою попередню любов, так, але немає вже ніякої такої фанатичності, яка раніше могла проявлятися, що вас тривожили якісь думки. От навіть якщо вас зараз і тривожать якісь думки, то це навіть не зовсім через те, що через якогось партнера там і так далі. Ні, це просто через те, що ваш мозок не встигає за тим, як розвивається ваша душа, які події проходить ваша душа. Тобто все рівно наш ментал, він ж зв'язаний з подіями, і навіть якщо ми хочемо якось абстрагуватися, не завжди це виходить, тому що мозок все одно дає всьому оцінку. Ну так він влаштований. Тут також з кимось програється, що от через усі інколи тривожні такі стани, а як же ж все-таки буде, а яка ж все-таки моя доля, а яке ж все-таки в мене буде майбутнє, то у вас навпаки прориваються ось такі сили для того, щоб заробляти, для того, щоб реалізовуватися, для того, щоб як не крути, але все одно дбати про своє здоров'я, не забувати про корисні речі, такі звички, ритуали, які раніше ви хотіли робити, от ви зараз їх і робите. Для когось це догляд за собою, ну і для все-таки тут в більшій мірі про фінанси, добробут, так як я й казала. Щоб принаймні вималювати ту картинку життя, яку ви хочете, щоб от в ній знаходитися. Не чекати, що хтось прийде і хтось це зробить. Хоча ви тут і не чекаєте, тут такого і немає. Але тут ще більше підкріплення того, що ви сама дієте в своєму житті. От навіть якщо раніше ще могли розраховувати на когось, то зараз, можливо, в силі того розчарування чи що, що більше дієте в своєму житті. От навіть якщо немає тут якогось особливого фінансового статусу високого, то все одно красу можна навести і без витрат, і ви тут це робите. Красу свого тіла, свого обличчя, свого волосся. Ну, мається на увазі, що ви дуже за собою тут починаєте слідкувати для себе.
Хочеться тепла, хочеться якоїсь ніжності, хочеться її транслювати в світ. Люди це відчувають, ви це випромінюєте. Люди це сприймають як силу, як вашу силу, як те, що ви вмієте мріяти, і що цими мріями ви приваблюєте в своє життя кращих і кращих людей. І, до речі, в теперішньому етапі нам виходить король вогню, власне, намріяний вами і ще й в оточенні карт найкращих, які свідчать про любов. Ймовірно, ви зараз або познайомилися з кимось, хто вам дуже подобається, або в близькому часі познайомитеся. Або ви просто, оскільки тут дуже багато карт розвитку вийшло, можливо, ви стараєтеся відповідати певному рівню тої людини майбутньої, яка у вас є омріяною. І ви стараєтеся, поки цю людину, наприклад, не зустріли, ну для тих, хто ще не зустрів, то ви стараєтеся зробити все, от поки у вас є там півроку, рік, два в когось, ви стараєтеся повністю вишліфувати з себе кращу версію себе, щоб бути готовою до приходу когось вартісного, достойного в ваше життя. Тут уже так пересіклися лінії і про цього колишнього, і про теперішнього. Ну, в будь-якому випадку ви виходите тут в оточенні чоловіків. Два – це точно про кохання, і ще той перший в нас виходить, то це може бути як про кохання, так і ні. Просто людина чоловічої статі, яка дасть вам нового поштовху в житті, нової сили. Ну, тут також <laughs> поражаюся просто з того, от скільки всього ви пережили в житті, і наскільки добрим і теплим серцем у вас залишилося. Тобто ви все одно не стали ані, ані трошечки гіршою. Мається на увазі, ані трошечки не стали злішою. Тобто, можливо, ви стали трошки строгішою до людей, тому що ви розумієте, що вас і там, і там десь обманули, підвели і так далі. Але тут все одно добре серце. Все одно ви стараєтеся не змінитися на гірше, все одно втримати те єдине, що у вас є, ту есенцію любові, яка в кожної з нас є, але не кожному вдається це зберегти. І навіть якщо десь понаслуховуєтесь якихось цитат про те, що не потрібно бути доброю, що потрібно бути злішою, або, або ти, або тебе, і так далі. Тобто тут ігнорування йде таких речей, тому що це все йде від темних порядків. Тут ви розумієте, що я буду такою, якою я почуваюся в порядку. Для когось більш строгішою почуватися – це добре, це в порядку, це спокій. А для когось любов – це вічний транзит до щастя, це вічна дорога до гарного самопочуття, до здоров'я, до відчуття себе в здоров'ї.
Ви взагалі зараз вибудовуєте правильну стратегію, от в кого б що це не було. Але ви вибудовуєте цеглинка за цеглинкою щось, що в майбутньому дуже порадує вашого потенційного партнера, або якщо ви вже маєте, дуже порадує. Тобто це або ріст, або якісь фінансові здобутки, але тут швидше ідейні такі речі. Тут не прямо гроші в прямому розумінні. От щось таке робите, що або швидко приведе майбутню омріяну людину в ваше життя, або дуже порадує її. І у вас ще також може бути така думка: блін, ну чого ж я раніше так не робила? Я ж могла раніше швидше це зробити. Але нічого, тут головне, що немає розчаровування, тут є дії з вашої сторони. Крок за кроком. У вас могли змінитися інтереси. От, наприклад, якщо раніше там дивились якісь серіали, які вас не наповнювали, які, ну, зараз ви розумієте, що це щось таке більш дурне для вас. Ну, може, це може бути і не серіал, це може бути рід заняття, який ви розуміли, що воно хоч і в моменті класно, але в перспективі це малоймовірно, що це буде щось корисне для вас. То тут це міняється. У вас ще тут також може бути, могло бути таке, що от ви звинувачували себе в тому, що в житті руху якогось остаточного немає. А насправді тут навіть от, могли впливати якісь речі, наприклад, по астрології і так далі. Могли впливати певні речі на ваше життя, які, ну, не давали розвитку тому, чого ви хочете. А ви, ну, думали, що може бути так, тому що ви ж бачили, що це так є в інших людей і так далі, що так складається нормально. І людина ж не розуміє, от якщо вона цих нюансів не знає, вона не розуміє, що це не складається не тому, що вона якась не така, що вона якась неповноцінна. А це просто не складається, тому що воно повинно зараз не складатися, тому що в неї зараз інший момент, момент для чогось іншого, для досягнення якоїсь іншої мети. Але людина собі те, що захотіла, вона захотіла, вона від цього не відступає, тому вона навіть думати і слухати не хоче про якісь інші моменти, які від неї вимагаються в той чи інший час. В будь-якому випадку тут всі хмари розвіюються, тому що по колісниці швидко в ваше життя вже приходить різноманітність. От що явно хочеться сказати, це про різноманітність. Тому що якщо навіть зараз ви не те, щоби в такій одноманітності, цього тут не можна сказати, тому що ви тут і сама своє життя урізноманітнюєте. Але тут, власне, йдеться про різне спілкування, тобто з різними віковими групами людей, можливо, з людьми з різними інтересами, можливо, ви поміняєте свою роботу або вийдете в якісь нові кола спілкування. Тут явно йдеться про те, що буде відбуватися щось цікаве, постійно інше. Вам це буде дуже подобатися. Можливо, десь переїдете, тому що тут така дистанція в нас, але ця дистанція – це те, про що ви мрієте, що ви хочете. Дистанція, яку ви розумієте, що вам потрібно пройти, тому що там, за, там, куди ви приїдете, мається на увазі, можливо, в когось це буде не переїзд в інше місто, а в іншу квартиру. Ну, одним словом, що там буде щастя, там буде спокій і там буде веселощі.
Не знаю, чи це так буде, чи так не буде, але принаймні це те, як зараз показують карти, те, як ви це проєктуєте. Тобто це в вашій уяві намріяно так є, але в швидше за все це так і буде, тому що на майбутнє нам виходить по швидкій карті розвиток ось цього такого вже більш бурхливого життя. І навіть якщо ви думаєте, що щось вам буде заважати туди добратися, то це не так. Тому що по тузу мечів ви вже дуже ціленаправлено себе готуєте до цього, і у вас вже покроково продуманий план. Тому хто планував переїзд або переїзд в інше житло, чи в інше місто, чи зміну роботи, то сміливо можете це робити, тому що ви тут уже керуєте своїм життям значно більше, ніж це було раніше. І ви вже тримаєте все під контролем значно більше. Тому що навіть якщо раніше, навіть на астральному плані щось на вас впливало, то зараз цього вже не буде. От складний період, він вже позаду. Оце те, що потрібно зараз знати, і це те, що нам зараз говорять карти. А вам дякую за те, що були зі мною на цьому розкладі. Дякую вам за коментарі, за лайки. Зустрінемося в наступних відео.